Всім привіт, з вами Діма Хитрий, і в сьогоднішньому відео я вам покажу весь процес зйомки, починаючи від знайомства з кішкою і закінчуючи обробкою Лайтрум, Фотошоп, Бекстейдж і всі інші прикольні слова. Тому ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і давайте дивитись. Цього разу я фотографував кішку своєї хорошої подруги Лари, кішку звати Сірка. Це був перший раз, коли я її бачив, але ми з нею дуже швидко познайомились. Вона майже зразу сприйняла мене за свого, дуже спокійно себе вела поруч зі мною, нікуди не тікала і йшла на контакт. Фотосесію, як і зазвичай з котами, ми проводили прямо вдома. Там була біла стіна, яка мені слугувала за простий білий фон, а також я взяв з собою свою тканину, яку я використовую для чорного фону, звичайний софтбокс, накамерні спалахи, синхронізатори і, в принципі, все як завжди. Хочу сказати, що зразу Лара дістала улюблену іграшку Сірки. Це була така іграшка з пір'ям, і Сірка дуже класно на неї реагувала. Повністю її увага була зосереджена на цій іграшці. Ми почали з корму. Корм можна тримати в руках, корм можна покласти перед ними. Сірка його жувала, і вийшли дуже класні крупні фотографії її мордочки під час того, як вона їсть корм. Лара моя практично постійна модель. Ми завжди з нею робимо дуже класні стильні фотосесії. Ми зробили декілька портретів з Ларою разом з кішкою. І в цій роботі є також декілька нюансів. При фотографуванні людини з кішкою треба обов'язково слідкувати за тим, як людина її тримає. Часом люди дуже сильно хапають своїх тварин за лапи, щоб вони не видирались і не царапались, або сильно хапають за горло для того, щоб тварина дивилась просто прямо фотографа. Я стараюсь цього уникати. На фотографії дуже дивно виглядає, коли хазяїн тримає прям отак от свою тварину і при цьому намагається зробити ще якесь добре обличчя. Одна із самих великих загадок, яку я побачив під час зйомок е- котів, це те, що коти завжди люблять ходити навколо фону. Я не знаю, що з цим робити, я не знаю, чому так відбувається. Ви можете написати в коментарях причину, як ви вважаєте, чому коти залишаються за фоном, а не перед ним. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви мені допоможете, бо я вже не знаю, що з цим робити. Взагалі, якщо кішка знаходиться в себе вдома, в своїй атмосфері, навколо люди, яких вона знає, запахи, які вона знає, корм, який вона знає, іграшки, які вона знає, вона завжди буде йти на контакт, вона завжди буде фотографуватись, який би в неї характер не був. Ну, є винятки, але про них я розкажу в інших відео. Ось така була зйомка, і давайте подивимось, що я роблю з цими фотографіями далі. Почнемо з Adobe Photoshop Лайтрум.
Якщо хтось не знає, це програма, яку використовують фотографи для обробки великої кількості фотографій, а також для конвертації RAW формату у JPEG або інші формати. Для початку я відбираю всі вдалі кадри і відсію всі невдалі. Головне для мене у вдалому кадрі – це різкість, різкість на очах зазвичай, правильне кадрування, правильне світло. Часом буває не спрацьовує спалах, тому що при частій зйомці спалах не завжди встигає зарядитись. Отже, я просто відбираю фотографії, потім я їх обробляю в дуже базовій обробці. Я не використовую при обробці в Лайтрумі дуже складних пресетів, де змінюється тон, колір, баланс, коли пресет абсолютно змінює фотографію. Я намагаюся робити це вже в кінці в фотошопі за допомогою інших інструментів. Мені головне переконвертувати RAW в JPEG, щоб в мене була максимально збережена вся інформація, яка мені потрібна у фотографії. Навіть якщо ви фотографуєте своїх тварин на телефон, це буде вам корисно, тому що у всіх фоторедакторах все однакове. Однакова зміна експозиції, кольору, балансу, різкості, все те ж саме. В Лайтрумі я намагаюсь додатково викадрувати фотографію, тому що під час зйомки не завжди вдається зробити таке кадрування і таку композицію, яку ти хочеш. Через це я під час зйомки зазвичай намагаюсь залишити трошки більше простору навколо моделі, для того, щоб потім можна було його зменшити і відкадрувати, і зробити фотографію трошки кращою, щоб не було просто пустого місця без якоїсь інформації. Вирівнюю по експозиції, щоб не було завалів по білому і по чорному. Також я просто забираю шуми, які дає цифрова камера люба на любій фотографії, і експортую, і далі саме цікаве. Ми будемо обробляти такий портрет, там де і Ларка, і Сірка є. Вони дуже класно вийшли, мені дуже подобається і вираз обличчя як Сірки, так і Лари. Починаю я з ретуші, я спочатку буду ретушувати Лару. Оскільки світло падало зверху, я використовував лише одне світло, я не компенсував його якимись відбивачами або іншим світлом знизу. Через це нам просто висвітлити і вирівняти всі тіні, які в нас залишаються знизу, просто трошечки їх висвітлюємо. Але знову ж таки, щоб все виглядало максимально природньо, щоб не було ніяких, щоб не було ніяких лишніх плям, щоб шкіра не виглядала, щоб не було видно, що шкіра відретушована. І не менш важлива частина нашої фотографії – це саме кішка. Її також треба трошки ретушувати, тому що є деякі маленькі нюанси в неї на шерсті, які треба поправити. На носику тут он бачимо.
Шерсть на чорних футболках, на чор-, на чорних майках, на, на всьому чорному і навіть на білому, на сірому, на любому кольорі. Якщо ви фотографуєте зі своєю твариною, обов'язково треба потім працювати над шерстю. Це така біль, але ти з цим нічого не зробиш. Треба робити фотографію кращою і забирати, і забирати всі ці штуки. Після ретуші є декілька важливих деталей, такі як відблиск спалаху в очах. Ми бачимо тут, що у нас у кішки є цей відблиск, а у Лари його немає. Ми його можемо додати. Просто копіюємо шматочок цього відблиска і додаємо його сюди на це око. Можна чуть-чуть зменшити. І зменшити його прозорість хоча б на сімдесят або навіть п'ятдесят, ні, краще сімдесят відсотків. Для того, щоб у нас очі виглядали більш природнішими і яскравішими. І після всіх цих маніпуляцій ось такий ми маємо результат. І це все. Ось так виглядає бекстейдж і шматочок моєї роботи по обробці фотографій. Як завжди, попрошу вас поставити лайк під цим відео і написати коментар. Я вам дуже дякую за коментарі під попереднім відео. Я бачив усі ваші побажання. Підпишіться на мій канал для того, щоб не пропустити усі відео, які я буду робити далі. Не забувайте донатити на зе ес у. Бережіть себе, бережіть своїх тварин і побачимось в наступних відео.